Виробництво зброї, херсонський колаборант та мільйони гривень на будівництво на Хмельниччині. Головний інформаційний канал області «Перший Подільський» оперативно розповідає про головне життя країни та області. Я Валерій Гринчук. Розпочинаємо. Україна наростила виробництво протитанкових ракетних комплексів «Стугна-П». Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. За його словами, у липні було вироблено в чотири рази більше «Стугни», ніж у січні. Також міністр заявив, що українським військовим підходять американські П Т Р К «Джавелін». Проте слід посилювати українське виробництво, а згодом навіть представляти його на зовнішньому ринку. Збільшення виробництва – це також результат того, що на виготовлення оборонної продукції в Україні оперативно перепрофільовуються цивільні підприємства. У Херсонській області затримано колаборанта, який присягнув на вірність Росії, щоб катувати українців. Як встановила Служба безпеки України, мешканець обласного центру після захоплення регіону пішов на співпрацю з загарбниками. Підписавши присягу громадянина Р Ф, його призначили молодшим інспектором у місцевій в'язниці під назвою «Ізолятор номер один». Він конвоював викрадених українців до камер тюрми, де брав участь у тортурах. Встановлено, що зловмисник бив українських бранців, забирав у них особисті речі і на довгий час залишав без їжі та води, погрожуючи вбивством. Після звільнення Херсона зловмисник намагався залягти на дно і тим самим уникнути правосуддя. Втім, його затримали. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Сумна звістка для Кам'янець-Подільської громади. В бою за Україну загинув кам'янчанин Василь Трофіменко. Він був старшим лейтенант, сержантом, перепрошую, ніс службу в силах територіальної оборони на Харківщині. Співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять. У місті Славута зловмисник скористався загубленою банківською карткою людини з інвалідністю. Потерпілий звернувся до поліції з проханням знайти його банківську картку. Поліцейські встановили, що нею певний час користувався чоловік у місцевому супермаркеті. Його затримали. Ним виявився тридцятишестирічний славутчанин. З його слів, банківську картку він знайшов на вулиці. Втім, замість того, щоб повернути знахідку, він витратив з неї близько двох тисяч гривень. Слідчі Шепетівського райуправління поліції оголосили чоловікові підозру. Триває розслідування.
сто мільйонів гривень на будівництво. Харківський національний університет внутрішніх справ планує побудувати новий учбово-лабораторний корпус у Кам'янці-Подільському. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Майбутнє будівництво учбово-лабораторного корпусу номер п'ять буде по вулиці Шевченка, тринадцять. За ці кошти планують зробити загальнобудівельні роботи, ремонт у середній будівлі, підведення комунікацій, облаштування укриття. Завершити будівництво планують до кінця двадцять шостого року. Нагадаємо, що у червні двадцять другого року навчальний заклад релокувався у різні українські міста. Саме у Кам'янці-Подільському працює два факультети. Хмельниччина може залишитись без пам'ятки архітектури національного значення. У селі Підлісний Мукарів руйнується неоготичний костел святого Йосипа Обручника. За словами директорки Малієвецького історико-культурного музею Анастасії Донець, костел руйнується через непрофесійний ремонт, ініційований місцевою релігійною громадою. Даний храм був зведений у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Департамент культури Хмельницької обласної державної адміністрації вже видав е, е, наказ про заборону будівельних робіт. Вони припинені, але залишається відкритим питання, хто і як тепер компенсує збитки та виправить вже зроблене. У місті Городок відбудеться благодійний медовий ярмарок. Вперше такий ярмарок провели у двадцять першому році. Цього року захід відбудеться дванадцятого серпня. Бджолярі Городоччини зберуться на площі Героїв Майдану, аби реалізувати виготовлений ними мед та продукти бджільництва. Як повідомили в Городоцькій міській раді, частину зібраних коштів планують передати на придбання приладу нічного бачення для наших захисників. Пропонуємо вам долучатися до життя Хмельниччини завдяки Першому Подільському. Бережіть себе. До зустрічі!